Усім привіт! Сьогодні з вами знову Влад Gamer, і я сьогодні не один, зі мною є ще мої двоє друзів. Це Житель М'ясник і Прочик Мікс.
Всім привіт.
Всім привіт!
Да, і ми граємо, як це гра називається?
Все, а м- і ми граємо сьогодні гру Prospecting.
Да. Пішли.
І ми починаємо. Все.
Так.
Ой, на, нет, нет, ні, що?
Ага, тут, тут треба набирати пісок, наскільки я знаю.
Як звідси вийти? Допоможіть.
Так.
Дай йому договорити.
Так, набираємо, набираємо піску.
А як звідси вийти, Санька? Ой, я вийшов. А, ні, я не вийшов.
А, ой, його тут треба тримати.
Ну, Саня, як звідси?
Потрібно тримати.
А, я
Ага. Тут треба тримати. Во, ой, м, житель м'ясник. От. Тут треба тримати.
Ой.
Ось тут.
Ти ще Вова, мене навіть так не звуть.
Все. Да, його так назвуть. Так, тепер потрібно.
І сім'я, блін, згадує.
Ой-ой-ой.
І мене навіть Вова не звати, я Саня, для тих, хто не знав.
О, титан! Я знайшов титан! І пирит, золото.
Я в інше місце піду.
Так, а що я знайшов?
Ого. Ану, ну.
Я знайшов щось синеньке, я не знаю, що це.
Ану, зараз, зараз ми підемо продамо це, те, що я знайшов.
А, золото.
Платінум і золото.
Все. Ух ти, я знайшов.
У мене золото тільки.
Чуєте, я знайшов сіяюче золото.
А в мене тільки золото просто.
У мене є платінум і золото.
Так, ану, я хочу продати всі свої
Все, я йду ще.
Так, треба тепер це продати.
драгоценності.
А як це продати, я, якщо чесно, не дуже сильно розумію.
Ой.
Все, що я
Ой.
А вот там стрілочки тобі показують.
поняв, що треба взяти.
Там
А, бо я
А ні,
стрілочки показують.
задалеко нажимаю.
ось тут продавати.
Ось тут.
Ага, поняв.
Я перше набив багато чого і потім продам.
Так, все.
Так, у мене двісті, дві тисячі двісті двадцять шість грошей. Та ой, я в стоп зайшов.
Так. Да, а ну йдемо купляти. Що тут? Мені потрібно купляти лопату? А ну скільки в мене?
Йо.
Так, мені потрібно залізну лопату.
Опять золото! Хватить цього золота, блін.
Ух ти, тут коли... Тут можна міні-гру грати.
М.
Ой-ой-ой, у мене висне чомусь сильно.
Я несу маленьке золото в своїх величезних руках.
Очистка.
<laughs> Да, робот, робот. А де це продавати, вже забув?
Ага.
Йо-моє! Де ти продаєш?
Так, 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 так,
Так, золото.
Ой, поможи!
набираємо.
О, тут продавати.
Так, набираємо пісочку. І зараз будемо його очищати в воді. Так, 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 набираємо, набираємо, набираємо.
У мене тільки золото маленьке.
Так, так, так.
А ні, тут два маленьких золота. Золото виглядає таке малюсеньке в моїх руках.
Та що за... О!
Так, тепер трясемо, трясемо, трясемо в воді і... Що мені попадеться? Ага, платина і золото, це вже добре.
Так.
Ну що у вас платина? У мене просто золото якесь, яке взагалі нічого не коштує. А де подивитися, скільки тут бабла?
У мого друга чомусь дуже погані руди попадаються, на жаль.
Е, ось тут зверху. У тебе тисяча.
Ой, а мені ще треба набрати піску, я зразу до води пішов.
Ну нічого. Йому, я думаю, теж щось
Ні, я хотів, хочу в інше.
До речі, ти знаєш, що тут є міні-гра?
нормально попадеться.
Тут треба зажимати, бачиш?
Так, так, так.
Зажми.
Я все, мені не треба ніякої міні.
Так, я хочу продати.
Та там міні-гра, щоб набирати або добре, або погане. Якщо ти просто нажимаєш, то ти набираєш погане.
Ні, мені не надо.
Так, опа.
Мені не надо.
Ну, ладно.
Так, опа.
Все, я пішов свій пісок. А що можна купляти за цей пісок? Я бачу золото.
Ти його продаєш, а потім тобі дають гроші, за які ти можеш щось купити.
І все, крім золота, більше нічого опять.
О, ось, ось тут мій друг біля мене.
Є, є, платина.
Мені аметист?
У мене є платина.
Аметист? У мене аметист і платина попалася.
А в мене... Пл- Що?
Аметист!
Подивіться, що мене випало.
Ого!
Платина, золото, пірит і...
Підпис! Мої друзі, в мене попалося два аметисти і цей.
У мене подиви. Подиви мене, що попалось.
Ого, платина і пірит моєму друзі, поп-, моєму другу попалося.
І блестяще золото.
Воу.
Це, а ми йдемо це
У мене блестяще
Ой.
продавати.
Житель!
золото ви.
І зараз подивимося, що.
Житель м'ясник, дивись. Бачиш? Дивись. Подивись. Зажимаєш і тут зверху зелене, типа.
О, ух ти, багато, багато.
Треба відпускати на зеленому, тоді воно набирає багато доброго.
Так, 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 так.
Воно добре набирає.
Ідемо зараз знову набирати пісочку.
А де продати? А де продати? Я знову зробив.
І будемо...
Ось цей дядька.
О, я все. Я хочу першу платину подивитися, скільки платину коштує.
Ну я просто зразу продаю, я не дивлюсь, скільки коштує.
Так, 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 опа.
Да.
Ой, є, ми набрали повністю. Тепер йдемо в воду знову це ми,
Тисячу, тисячу воно коштує. З чимось там.
О, привіт, я прийшов до тебе.
мити. У мене два пирита попалося, друзі.
Це я біля тебе ходжу.
А все, в мене більше нічого немає, я все продав.
Житель м'ясник і Прочик Мікс, мені попалося пирит і платина. А було ам- аметист, два аметиста попалося.
Вау! Я, я знаю, де я виберу місце.
Раз і платина.
Я отут виберу. А, ні, тут можна. Отут можна. О, я вибрав.
Так, що мені попалось?
Я вибрав везуче місце. Я точно знаю, що.
Золото, золото, пірит.
А як? У мене не йде.
Три золота і пірит в мене.
Ой, ой-ой, я, я забув, я не продав.
У мене не йде за що.
Зараз я продам. Я забув.
Отлично. Що мене щось там пише? Я, я зажимаю, воно не йде.
У мене три золота і пірит.
Я не знаю, мене щось не йде, то що ти казав. Подивіться, що в мене там фіолетове, значить.
О, мого, мого друга аметист попався. Ого.
Аметист.
Аметист.
Капець.
Це шоколадка. <laughs>
Ясно.
А якщо ви хочете так, щоб мені теж щось класне попалося, то ставте лайки і, і підписки.
А, добре. Тільки аметист. У мене тільки аметист випав.
Це мені дуже допоможе.
Де моє там місце легендарне? Ей, пацан, то моє... А, ні, моє місце от тут.
Так, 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 так.
Я його заберу.
А ну-ка давай я твоє місце попробую.
Трохи три. О, аметист! Аметист!
Я нічого не бачу.
Попався. Ви молодці, ви мені помогли.
Ну,
Тому що я стою.
Дякую, що ви поставили підписки і лайки.
Я твоє місце забираю.
Ви мені помогли, дякую.
До речі, не забувайте підписуватись також на наші канали, бо ссылочки на наші канали будуть в описі під його відео.
Так.
А якщо точніше, то під відео Влада Геймера.
да, він е, Саня потім поставив, бо що Влад не вміє.
Так.
О, у мене золото попалося, я вже бачу.
Ой, стоп. Як це так я продав?
У мене якась синя штучка.
У мене золото, у мене теж аметист.
А що це таке? А ну? А, це платина, це платина.
А, це платина.
Це...
У мене теж аметист.
У мене два з- золота. При, при...
Пирит.
У мене знову цей пирит випав.
Перед випав, нормально, нормально.
Да, знов.
У мене аметист перший раз.
І пл- платин.
У мене амет... У мене аметист, пирит і три золота.
Все, я біжу, біжу це все продавати.
А ні. У мене платі...
Так, все.
У мене платіном, три золота, пірит і, і цей аметист.
Біжимо ось тут.
Во, твоє місце реально везуче.
Угу.
Так, о, два перита, два перита.
Реально?
Да, твоє місце реально дуже везуче.
І платина!
Ну, мене чого?
Мені попалася платина. Ну, за цього разу мені трошки не повезло.
А ти знаєш, що тобі треба говорити голосніше, бо ми говоримо голосно, тому тебе не чути.
Але нічого. За наступного разу, я думаю, щось краще вже мені попадеться.
Знаю. Все, все. Так, я нажимаю всегда третє, щоб все повністю продати.
Так, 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 продаємо, продаємо.
Ой. Мені дзвонять.
Так.
Так, е, підписники Влада, я дуже вибачаю.
Влада Геймера.
Да.
Ну, мій друг зараз іде, він, напевне, буде в наступному відео знову.
Та все тихо, дай мені сказати. Я дуже вибачаюся, але по технічним обставинам, технічним шоколадкам нам мені прийшлося піти, тому що, ну, так сталося. Я надіюся, що в наступному відео Влада Геймера я зможу нормально знятися і мені не прийдеться піти. З, так, що з вами був я, Prospecting, всім па-па, а ви дивіться, як грають ті двоє. Пока!
Так, обов'язково, дивіться це відео. Все, а ми... У нас була тоді невеличка пауза.
У мене світящееся золото.
Знову ж таки, по технічних цих обставинах, чи як там.
Технічних шоколадках.
<laughs> Шоколадках, мій друг каже. Все. А ми будемо трошки, трішки грати без нього.
Я продаю третє. Я третє.
Можливо, завтра він знову до мене прийде і ми будемо грати з ним.
Да. Я. О, непогано так мені дали.
Так. Так, ой, не чекайте. Все, все, все. Все, все, так, так, так.
Так, вісім,
Трясемо, трясемо, трясемо і є. Пішли, пішли.
У мене золото. У мене якесь оранжеве золото випало.
Так, все, підписники, я тепер остаточно йду, так що всім па-па, через те, що, ну, технічні шоколадки, розумієте, проблема велика, так що па-па!
Па-па.
У мене оранжеве золото випало, подивись.
Так, а ми йдемо.
Подивись, мене оранжеве золото випало. Бач? Я стою там, бач? Оранжеве золото.
Та як оранжеве.
Отак воно оранжеве світ.
Воно не оранжеве, воно, воно жовте.
А во оранжеве, диви. Ану, ану і скільки воно коштує.
Мій друг думає, що в нього оранжеве.
А во диви! Ну ж вибирай оранжеве, навіть сам подивись, підійди.
Оранжеве?
От ти підійди навіть.
Добре, зараз я підійду до мого друга і подивлюся, яке у нього золото.
Бач?
Ну, то добре, йди продавай, воно і так не дуже дороге. Добре, а ми йдемо очищати тепер ось цей пісочок. Чи...
Пісок, пісок, це, мабуть, пляж якийсь.
Ану, ану, що мені нічого не попадеться? А, ні, мені пирит попався, так. Що, більше нічого?
Отлично.
Напевно, нічого. Так, так.
Останній раз.
Ну, нічого.
Ні, тут вообще буде.
Наступного разу, напевне, повезе.
Ні, тут буде якась фігня, мабуть. Ні!
Береш.
Ні, це не це. Не.
Так, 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 набираємо.
Аметист! У мене аметист випав.
Мого друга випав аметист.
І пи... Пит, коротше. Знову.
О, мені, мені попався рубін!
Подиви!
Напевне, що. Та, рубін, ого!
А у мене алма аметист.
А ну зараз я подивлюся, скільки він коштує один.
А у мене аметист. Він теж кучу коштує.
Ого! Новий мінерал пише. Ага.
Так, я продаю, я хочу за.
А ну зараз ми подивимося, що тут.
Я думаю, це все дорого буде.
Ой, ось рубін. Ух ти, він синій.
Десять ти! Не десять?
А ну.
Просто тисячу. Ти що, офігел?
Ого, цей рубін коштує, мої е, друзі, дві тисячі п'ятсот е, грошей. Ого, багато. Мені подобається.
Отлично. Сейчас мене теж.
Так, так. Ура! Я тепер трошки багатий.
Та в смысле, чого мене постійно отлично? І без золота.
Ага.
Дивись, мене алмаз випав!
Ану, ану. Ні, ні, моєму другу попалася платина, а він думав, що це алмаз.
І золото. І золото.
І золото.
І, і друге золото, ще одне.
Так.
Що зайду.
Все, а, а ми зараз вже будемо закінчувати відео, напевне.
Да. Я йду до тебе закінчу. Тут ніч навіть наступила.
І зараз мій друг прийде.
Вот я, вот тут.
Все. Ось, ух ти. Все, тепер все. Усім, усім папа. З вами був Влад Gamer.
І я в, в житель.
І, і мій, і мій друг, жи, житель м'ясник.
Житель. Всім папа.
І всі, всім папа.
Можна, можна без житель м'ясника, <laughs> а просто житель. Всім папа!
Все. Всім папа!